66 мільйонів років тому метеорит розміром із гору впав на Землю. Він знищив три чверті всього живого, стер із лиця планети динозаврів. Але уявімо, що цього не сталося. Метеорит промахнувся, атмосфера залишилась чистою, і гіганти юрського світу продовжили своє царювання. Час іде, континенти змінюються, океани відступають, з'являються перші примати і, зрештою, ми. Але це вже не наша планета. Це земля, де людина живе поруч з динозаврами. Світ, у якому Homo sapiens не вершина еволюції, а просто ще один вид, що виживає. Ранок. Туман стелиться над саванною, у повітрі чути низьке гудіння. Не комахи, а кроки. З туману виринає силует брахіозавра, він вищий за хмару пилу, що здіймається під ногами. Його рухи повільні, величні, майже медитативні. На його спині сидять птахи, дрібні нащадки тих, хто колись був хижаком. Десь неподалік у лісі пробуджується людське поселення. Люди виходять з укриття, озброєні списами і, головне, страхом. Вони знають, що якщо сьогодні брахіозавр вийшов на рівнину, то за ним обов'язково прийдуть і ті, хто полює на нього. І тут починається гра, в яку люди ніколи не просили грати. Гра на виживання. У цьому світі день належить гігантам, а ніч тим, хто тихіший, але страшніший. Коли сонце сідає, світ змінюється, велоцираптори виходять на полювання. Маленькі, але розумні. Вони мисливці зі стратегією. Один відволікає, двоє заходять збоку, а четвертий уже чекає позаду, коли ти повернеш голову. І повір, ти навіть не встигнеш скричати «мамо», як тебе вже нема. Перші гомо сапіенс у цьому світі нагадують не мисливців, а втікачів. Вони живуть у печерах, пересуваються ночами і завжди залишають когось на варті. У них є новий бог – страх. Але саме страх робить їх розумнішими. Вони навчилися запалювати вогонь не для затишку, а щоб утримати риторозаврів подалі. Вони винайшли кам'яні дзвіночки, щоб чути, коли хтось підкрадається. І вперше з'являється слово «стратегія». Людина більше не просто жертва, вона мисливець, який думає. Уявіть, невелике плем'я намагається врятувати свої запаси їжі. З схопку спускається Тірекс, його кроки як землетрус. Кожен удар лапи – це хвиля пилу і страху. Люди не можуть тікати, він швидший, вони не можуть ховатися, бо він бачить рух. Тоді вони вигадують хитрість, викопують яму, маскують її гілками і заманюють звіра на пастку.
І це момент, коли вперше людський розум перемагає інстинкт гіганта. Минули тисячі років. Люди навчились не просто виживати, вони почали панувати. Замість печер – металеві куполи, замість списів – електричні паркани, замість страху – дослідження. Ми побудували міста під захистом енергетичних щитів і навіть приручили деяких травоїдних динозаврів. Так, у цьому світі замість коней – маленькі трицератопси. Люди подорожують на броньованих анкілозаврах, використовують птеродактилів як кур'єрів. І, звісно, хтось відкрив ресторан з м'ясом динозавра. Хоча я не впевнений, що реклама 100% натуральний терекс стейк звучить апетитно. Але коли ми досягли безпеки, з'явилась нова загроза. Ми почали надто сильно втручатися в природу. Люди будують сафарі-парки, ловлять динозаврів для розваг, проводять генетичні експерименти. І врешті усе виходить з-під контролю. Тірекс, який колись був лише мисливцем, тепер мисливець, створений артифіціально. Людство знову повторює свій улюблений сценарій, створює монстра, а потім дивується, що він кусається. Ну хто б міг подумати, правда? Міста у світі динозаврів – це щось неймовірне. Високі вежі, покриті броньованими куполами. Кожен район має свою зону ризику. Жовта – можлива поява дрібних хижаків. Червона – територія велоцирапторів. Чорна – зона, куди не заходить навіть військова техніка. Люди живуть за графіком. 5 ранку – вихід на поверхню, у 8 ранку – повернення під землю. Дітям пояснюють: не лізь за межі купола, бо тебе з'їсть історія. І це не метафора. Минули мільйони років, і все змінилось, крім одного – життя завжди бореться. Ми, люди, залишились такими ж самими. Ми боїмося, але йдемо вперед. Ми слабкі, але розумні. Ми створені не для того, щоб бути найсильнішими, а щоб знаходити вихід навіть там, де його немає. У цьому світі ми не боги. Ми – хитрі мавпи, які зуміли вижити серед гігантів. І, можливо, саме в цьому наша сила. То хто ж головний хижак на землі? Тірекс із зубами довжиною з долоню? Велоцираптор, що мислить як команда спецназу? Чи, може, ми, ті, хто змінив закони природи? Ми єдиний вид, який здатний знищити планету не кігтями, а ідеями. І, можливо, динозаври були лише першою пробою перед тим, як природа вирішила: а давайте подивимося, що зробить людина. Ну, здається, результат ще під питанням. Світ динозаврів – це світ, у якому минуле і майбутнє стираються. Це дзеркало того, що могло бути, і, можливо, ще буде. Бо якщо людство колись зникне, а нова форма життя виросте з пепелу, хто знає, може, наступного разу еволюція поставить на ящурів.
Якщо тобі сподобалось це відео, натисни палець вгору, підпишись і напиши в коментарях, чи зміг би ти вижити у світі динозаврів. Побачимося в минулому або у альтернативному майбутньому.